Згідно загальних світових стандартів, хмарочосом вважається будівля, що в собі містить 12 і більше поверхів. До цієї категорії також потрапляють вежі та нежилі багатоповерхівки, за виключенням статуй і технічних споруд. Можливо, для когось це стане відкриттям, однак перше місце у Європі в рейтингу міст за найбільшої кількості хмарочосів отримала саме наша столиця України. У Києві зараз вже нараховується понад 1250 будівель з висотою понад 35 метрів. Щодо світового рейтингу, то українське місто там розташувалося аж на 8-му місці, вище ніж Лондон, Москва чи навіть Лос-Анджелес.
Їбанутися так!
Однак, які найвищі будівлі у нашій країні? З вами Андрюха і наш традиційний топ 7 найвищих хмарочосів України. А теперка ми полетіли вперед! Зразу скажу, що усі наші призові місця знаходяться у столиці, тому не дивуйтеся, що розпочинаємо будівлею саме з Києва. Сьоме місце в Україні посідає відносно новий житловий комплекс Покровський Посад, будівництво якого розпочалося аж у 2005 та завершилося у 2015 році. Розташовується неподалік від центру і складається цей комплекс із трьох фактично ідентичних хмарочосів. У дизайні використовуються фрески і мармур, згідно чого автори проєкту називають будівлі сучасними замками. Складаються ці замки із 29 поверхів і сягають у висоту до 130 метрів. У кожному хмарочосі присутні одно-, двох-, трьох- та чотирьохкімнатні квартири, а ще дворівневі апартаменти і преміум пентхауси. ЖК Покровський Посад навіть має свій власний парк із зонами для вигулу домашніх тварин і майданчиком для дітей. Одним словом, крутий та сучасний проєкт зі всіма зручностями для жителів столиці. Усьо по феншую, як кажуть у Києві. Згідно рейтингу, далі в нас іде щойно збудований хмарочос, два побратима якого ще перебувають у стані будівництва. Так і є, лише кілька місяців тому один із хмарочосів житлового комплексу Манхеттен Сіті був повністю відкритий для нових житловласників. Що там особливого? Комплекс включає в себе три будинки бізнес-класу висотою 36 поверхів з одно-, двох-, трьох- та чотирьохкімнатними помешканнями. Загальна висота кожного з цих хмарочосів 130 метрів. Внутрішня інфраструктура новобудов представлена майданчиком для відпочинку, ігровою зоною для дітей і гостьовою парковкою. Одразу ж біля хмарочосів знаходяться дитсадки, школи, банки, відділення пошти, аптеки і супермаркети. Ну і під самим носом Манхеттен Сіті є Макдональдс. Розташовується це чудо в 10 хвилинах від Хрещатику та всього 5 від головного вокзалу. А завершення повного будівництва планується вже у 2022 році. П'ятірки потрапляє ще один не до кінця добудований проєкт, хмарочоси якого можна сміливо називати вежами майбутнього. Якщо не вірите, то просто гляньте короткий проморолик цих чудесних будівель. І справді, майбутнє уже тут. Житловий комплекс Tarian Towers стане новою визначною пам'яткою в столиці завдяки футуристичній архітектурі та внутрішній інфраструктурі. Три вежі знизу об'єднані загальним чотирьохповерховим стилобатом, а зверху скляними двохповерховими мостами. Хоча чому стане? Одна з веж майбутнього була добудована в кінці 2020 року, а місяць тому уже почалась здача в експлуатацію. Інші ж дві мають бути готові до 2023-го. Tarian Towers – це не вежі-близнюки, хоча й висота кожної сягає 140 метрів по 36 поверхів. У кожній будівлі буде своя концепція. У першій вежі буде відкритий панорамний ресторан з видами столиці. На даху другої башти парк просто неба зі штучним озером та зимовим садом. А на даху третьої вежі буде кінотеатр, планетарій та музей майбутнього. Продовжує список найвищих ще одне чудо тих же ж розробників, що й добудовують Tarian Towers, проте вже готовий ЖК Jack House. Житловий комплекс Jack House – це 39-поверховий хмарочос у Києві. Будувався він з 2012 по 2018 рік. І на сьогодні це другий за висотою житловий будинок України, висота якого сягає 141 метра. Перші 6 поверхів виокремлені під стилобат, а решта 31 – це апартаменти бізнес-класу з одно-, двох- і трьохкімнатними просторами. Однак найбільшим сюрпризом для мешканців і гостей цього шикардосного хмарочосу є двохповерховий дах, де розташовується спа, джакузі та фітнес-клуб. Бажаючі можуть проводити тут інтенсивні тренування на свіжому повітрі, чи просто абстрагуватися від шаленого ритму мегаполісу за чашечкою чаю чи кави ввечері. Ось такий він є перший в Україні хмарочос із розважальною базою на даху. Як вам? Переселяєтесь сюди? Шановну трійку відкривати доручено найбільшому бізнес-центру України – бізнес-центру «Парус». Крім того, що «Парус» є другою найвищою нежитловою будівлею країни, вона є ще й найстарішою з нашого топу, адже повноцінне будівництво було завершено аж у 2007-му. Складається «Парус» із 33-поверхового бізнес-центру класу А у самісінькому центрі Києва. Висота стель на кожному поверсі близько 3 метрів та 10 сантиметрів, що й дозволило усьому хмарочосу отримати висоту в 133 метри, а з рекламним щитом і антенами уже всі 149,5 метрів. Цікаво, що на відміну від фактично усіх інших хмарочосів, «Парус» розташований не на пагорбі, а у низовині. Тому гостям міста може здаватися, що цей бізнес-центр явно не один з найбільших у Києві. Проте те, що «Парус» є найдорожчим офісним центром в Україні, сумніви ні в кого не викликають. 50 мільйонів в рік, на секундочку.
Срібним призером серед висоток України з 2014 року став БФК «Гулівер», який таки встиг майже 2 роки побути найвищим хмарочосом України. Багатофункціональний комплекс «Гулівер» розташований у самісінькому центрі культурної, історичної та бізнес-частини столиці, одразу ж біля стадіону НСК «Олімпійський». Складається «Гулівер» із двох блоків. Перший – це торгово-розважальна частина, розташована аж на 10 поверхах, і 6-поверхова надбудова над розважальним комплексом. Інфраструктура торгово-розважальної частини містить підземний супермаркет площею понад 9 квадратних кілометрів. Далі на перших 4 поверхах розташовані бутіки, вище знаходиться боулінг на 24 доріжки, семизальний кінотеатр, дитяча ігрова зона, ресторани, салони краси та фітнес-клуб із 25-метровим басейном. Другий блок – це 35-поверховий бізнес-центр, який складається із офісних приміщень преміум класу. Другий, власне, вищий блок якраз і сягає висоти майже в 142 метри, а цілковита із рекламними щитами понад 160 метрів. Саме ця фінальна висота й дозволила БФК «Гулівер» бути найвищим хмарочосом Києва та всієї України, адже його добудували у 2012-му і відкрили повноцінно у 2013-му. Але у 2014 році був офіційно добудований ЖК на Кловському узвозі 7, який і донині є найвищим хмарочосом України. БЦ Carnegie Center Plus Tower, або ж по-місцевому ЖК на Кловському узвозі 7, це двосекторний хмарочос в двох кроках від самісінького центра Києва, який складається з, увага, 47-поверхового житлового комплексу та 18-поверхового офісного центру, що сполучаються 8-поверховим, так званим переходом. Що цікаво, то цей хмарочос планували почати споруджувати ще наприкінці 2003-го і закінчити вже у 2007 році. Однак на практиці до 2006 року встигли вирити лише котлован. А ще у 2011-му, коли споруда досягла своєї максимальної висоти, саме ЮНЕСКО почало вимагати знищення хмарочосу через те, що вежа псувала краєвид на Києво-Печерську лавру. Також серед варіантів нейтралізації псування краєвиду була заміна фасаду на дзеркальний або зменшення поверховості на 12 поверхів. У підсумку 8 березня того ж таки року почалася підготовка до спорудження скляного фасаду на верхівці будівлі. Таким от чином, авторам проєкту вдалося зберегти висоту будівлі в рекордні 168 метрів. Підкреслю ще й те, що цей велетень не має рекламних щитів чи то антен на даху, тобто це і є висота останнього поверху згідно даху. І також це єдиний і до сьогодні будинок у Києві та й Україні, який перетнув відмітку у 40 поверхів. Їх тут аж 47, нагадаю. Ось такий от у нас чемпіон.
От і усьо. Пропоную теперка вам написати у відгуках, на якому поверсі проживаєте саме ви. Сподобалось відео? Кладіть вподобайку та підписуйтесь на канал. Не забувайте про мій інстаграм, тікток та дискорд. Ну і за бажанням підтримуйте наш канал фінансово, щоб я і надалі міг покращувати контент на каналі. Усе потрібне для вас знаходиться в описі. А з вами був я, пілот літака Андрюха, і бувайте, товариші. До нових зустрічей, друзі.